Добрий день, шановні учасники сьогоднішньої конференції. Вас вітає факультет фізичного виховання, здоров'я та туризму Запорізького національного університету. Мене звуть Олена Бесарабова, я заступниця декана з профорієнтаційної роботи факультету фізичного виховання, здоров'я та туризму. Дякуємо, що приєдналися до нашої конференції, де ми детально розберемо структуру мотиваційного листа та надамо вам практичні рекомендації щодо його написання. Ну а на початку хочу ознайомити вас з переліком спеціальностей та освітніх програм факультету. На слайді з'явився перелік освітніх програм та спеціальностей. Це 014 середня освіта, 017 фізична культура і спорт, 227 терапія та реабілітація, 241 готельно-ресторанна справа і 242 це туризм. Хочу звернути вашу увагу, що в межах спеціальності 017 фізична культура і спорт діє три освітні програми. Це фізичне виховання, спорт, фітнес і рекреація. Ну, а зараз пропоную перейти до структури мотиваційного листа. Саме з яких частин складається мотиваційний лист, ну і яка повинна бути саме інформація в кожній із частин. На слайді з'явилися у вас ці три частинки, да, вступна, основна і заключна частина. Перша вступна частина. В цій частині бажано вказати саме, чому обрана для здобуття вищої освіти вказана спеціальність та освітня програма, і як, на вашу думку, саме навчання в Запорізькому національному університеті буде сприяти успішному професійному та особистісному вашому становленню та розвитку. А в другій основній частині потрібно саме розкрити та характеризувати ваші здібності, що саме вас зацікавило в обраній освітній програмі і ким ви себе бачите після завершення навчання. Також в цій частині потрібно зазначити всі ваші здобутки, які безпосередньо пов'язані з цією спеціальністю. Ну, наприклад, це може бути участь в олімпіадах, а може бути участь у спортивних змаганнях різного рівня. Також участь може бути у семінарах наукових, науково-практичних, також участь у тематичних круглих столах з отриманням сертифікатів, грамот, дипломів, відзнак, а може, у вас вже є наукові роботи опубліковані або тезиси. Ну і остання, це заключна частина, це такий невеличкий висновок, Саме у декілька речень. Саме ці речення підтверджують вашу готовність як вступника саме навчатися і вказують саме на впевненість у правильному виборі освітньої програми. Також хочу звернути вашу увагу саме на правила оформлення мотиваційного листа. Текст мотиваційного листа викладається виключно українською мовою на папері формату А4, друкується через один міжрядковий інтервал, шрифт 14 Times New Roman. Також мотиваційний лист повинен мати такі поля, як 2 см ліве, 2 см верхнє та нижнє і 1 см права. Абзацний відступ 1,25 і текст вирівнюється саме за шириною. А зараз у вас з'явилися саме методичні такі практичні рекомендації саме для вступу на освітню програму фізична терапія і ерготерапія. Будь ласка, подивіться на слайд. Перше, це потрібно міркувати для себе як майбутнього студента, чому саме Запорізький національний університет, чому саме обрана освітня програма фізична терапія і ерготерапія. Наступне, це потрібно описати себе, саме свої інтереси, зацікавлення, якими унікальними рисами, здібностями чи властивостями ви виділяєтесь серед усіх інших вступників. Далі напишіть, будь ласка, свої переваги, досягнення, нагороди, ну, якщо такі є, саме в контексті обраної спеціальності 227 терапія та реабілітація. Наступне, доберіть аргументи та доведіть цінність обраної для вас освітньої програми фізична терапія, ерготерапія. Ну, а наостанок переконайтесь, що у вас лист поміщається на одну сторінку, написаний правильним шрифтом, і ви перевірили правопис та граматику. Зверніть увагу, як повинен виглядати саме мотиваційний лист. В правому верхньому куті ми пишемо саме голові приймальної комісії Запорізького національного університету Фролову Миколу Олександровичу, від вступника, прізвище, ім'я по батькові, вказуємо електронну пошту, мобільний телефон, рівень вищої освіти, спеціальність і освітню програму. Також зверніть увагу, дуже рекомендую вам перед написанням саме мотиваційного листа перевірити ще спеціальність і освітню програму, саме правильну назву. Ну, а потім вже саме друкується текст мотиваційного листа.
Ну, а зараз у вас з'явилися такі ж саме рекомендації для вступників, які обрали освітню програму «Фітнес та рекреація». Подивіться, будь ласка, уважно. Перше, це потрібно міркувати, чому саме Запорізький національний університет, чому саме освітня програма «Фітнес і рекреація» спеціальності 017 фізична культура і спорт. Далі потрібно описати себе, свої інтереси, зацікавлення, якими унікальними рисами, здібностями чи властивостями ви виділяєте серед усіх інших вступників. Також потрібно описати свої переваги, досягнення, як нагороди, якщо вони є саме в контексті обраної спеціальності. Далі це потрібно добрати аргументи та довести цінність обраної для вас освітньої програми «Фітнес і рекреацію». Ну і в кінці, звичайно, переконатися, що ваш лист поміщається саме на одну сторінку, написаний правильним шрифтом, ну і ви перевірили саме правопис і граматику. Ну і можете вже його завантажувати в свої електронні кабінети. Також зверніть увагу, саме як повинен виглядати мотиваційний лист. В правому верхньому куті ми теж пишемо голові приймальної комісії Фролову Миколу Олександровичу, від вступника вказуємо електронну пошту, мобільний номер телефону, рівень вищої освіти вказуємо, спеціальність, ну і, звичайно, освітню програму. Також хочу нагадати, що в межах спеціальності 017 фізична культура і спорт діє три освітні програми – це фізичне виховання, це спорт, фітнес та рекреація. А більше інформації ви можете знайти саме на сайті приймальної комісії. В розділі «Нормативні документи», додаток 9, порядок подання та розгляд мотиваційних листів вступників Запорізького національного університету у 2024 році. Посилання ви бачите трошки нижче. Зробіть, будь ласка, скріншот або сфотографуйте. Щодо строків подання мотиваційних листів, то вони визначені відповідно до розділу 5 правил прийому до Запорізького національного університету у 2024 році. Строки прийому заяв та документів конкурсного відбору та зарахування на навчання до ЗНУ відбудуться з 19 липня 2024 року по 31 липня 2024 року. Будь ласка, теж можете зробити скріншот або сфотографуйте.
Доброго дня, вітаю вас, шановні слухачі, шановні колеги. Дивіться, щодо вступу на спеціальності написання мотиваційного листа, спеціальність 017, фізична культура і спорт, фізичне виховання. В основній частині додаємо всі свої здобутки щодо, можливо, в школі у вас якісь грамоти, дипломи саме місцевого рівня, це чемпіонати районні Запорізької області, можливо, якісь перемоги на чемпіонатах України. Тобто всі здобутки, які у вас є в школі з напрямку, да, фізична культура і спорт. Відповідно, я вам раджу казати, <clears throat> чому саме ви обрали спеціальність 017 фізична культура і спорт, як ви себе далі бачите, як ви хочете розвинутися, як вже фахівець, да, спеціаліст, як ви вийдете вже випускником, магістром із спеціальності 017 фізична культура і спорт. Тобто перша частина мотиваційного листа, вона є стандартною, заключна частина так само. Все основне, що може мотивувати нас вибрати як вас нашим вступником, додаємо все в основну частину, тобто, да, в серединочку. От, відповідно, не соромимося, все, що подобається вам в собі, вказуємо там, можливо, якісь ваші захоплення, наприклад, туризмом, наприклад, велосипедним якимось рухом. Можливо, ви любите бігати, можливо, ви займаєтеся якимось таким не досить традиційним видом спорту. Тобто все вказуємо в основній частині. Оце і є саме відмінністю в написанні мотиваційного листа на спеціальність 017 фізична культура і спорт. Решту інформації нам досить лаконічно і досить доступно виклала кандидат педагогічних наук Бессарабова Олена Вікторівна. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, майбутні вступники на бакалаврат або магістратуру. Я є представником кафедри туризму та готельно-ресторанної справи. Щодо сфери обслуговування, то у нас на бакалавраті є дві освітні програми – це туризм та готельно-ресторанна справа. Щодо магістратури, то у нас одна освітня програма – туризмознавство та гостинність. З огляду на те, що колеги вже ви дуже багато всього додали, мені єдине, що хочеться додати, що важливим є з мого погляду, це я-послання. Я-послання в себе включає при створенні мотиваційного листа розповісти, що мені подобається в моїй майбутній професії, як я себе бачу у своїй майбутній професії, що я вмію вже робити на даний момент, як я вважаю, що це мені в професії допоможе. А також, можливо, треба свій досвід вписати, можливо, таке буває, що підробіток якийсь був і в туристичній сфері, і готельно-ресторанній справі, тобто все потрібно повністю вписувати, все, чим ви пишаєтесь, всією вашою діяльністю, яка може в подальшому вам допомогти в вашій подальшій діяльності і спочатку в навчанні, а потім уже в професійній сфері.